Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. І сьогоднішнє наше відео є таким приємним звітом. Ви, напевно, всі пам'ятаєте резиденцію Святого Миколая, яка відбувалася в Патріаршому домі у Львові. За кошти, зібрані під час цієї резиденції, вдалося купити 3 автомобілі для Збройних сил України і ще дещо. І зараз відбудеться освячення, і ми детальніше потім все вам розкажемо і покажемо.
І окроплюються свяченою водою автомобілі ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Цьогорічній резиденції ми зібрали 2 мільйони гривень загалом. Мільйон з них пішов на місто добра, а, власне, мільйон на підтримку Збройних сил України, різних підрозділів. Нам вдалося за кошти резиденції придбати 3 автомобілі, які ви тут бачите. Я зараз детально розкажу, кому який автомобіль. А крім цього, ми ще придбали 3 ноутбуки, 4 планшети, придбали 2 екофло і оплатили ремонт машини для однієї з бригад, 58-ї бригади на Харківському напрямку.
Тобто 3 автомобілі і ще багато чого доброго потрібного для наших військових.
Багато чого доброго. Це є, власне, для підрозділу безпілотних літальних апаратів. І, власне, така техніка є потрібна саме в таких підрозділах і саме в таких військах. Ось цей автомобіль L200 Троян, називається Mitsubishi L200 Троян. Він є придбаний для 121-ї бригади. Ця бригада воювала на Херсонському напрямку, зараз їх переводять на Покровський, але, власне, ці хлопці є з Херсонщини самі, і ми придбали, власне, автомобіль, який, ну, абсолютно всі автомобілі будуть відремонтовані, будуть готові для того, щоб служити гарно хлопцям і не підводити ні в якому випадку. Ми до цього ставимося дуже відповідально.
Ну і бачимо, що вона дуже прохідна, пані Мирославо, по колесах, по власне, кліренсу.
Вона, так, звісно.
Видимо.
Вона є повнопривідна, вона є висока машина, що дуже важливо, власне, в тих краях, тому що там дороги як такої немає, є просто шляхи з вибоїнами досить високими. Вона дизельна, вона має все, що потрібно технічно хлопцям. Цей автомобіль Renault Megane. Чому саме такий автомобіль для Збройних сил України? Саме по тому ж запиту, тому що хлопців потрібна автівка для внутрішньої логістики. Це є для тренування пілотів дронів, для перевезення запчастин. І для нас є велика честь, що ми змогли допомогти одному з найактивніших учасників, помічників Святого Миколая минулорічного, який, власне, Нам допомагав і який є семінаристом, а який зараз служить в Збройних силах України і має, власне, таку потребу для свого підрозділу, ось цей автомобіль. І ми просто пишаємося, що ми можемо допомогти цим автомобілем. Він є досить новий, він є 11-го року і має гарні характеристики. Тут навіть навігація є справна і гарна. Так що ми сподіваємося, що для нашого Олежика гарно послужить саме це авто.
Дай Боже, Олег, най служить справді добре цей автомобіль. А на цьому автомобілі навіть чохли говорять, куди він має їхати.
Це правда, то так співпало, але то, напевно, така, як кажуть, доля і таке провидіння. Власне, цей автомобіль – це теж Mitsubishi L200 Троян, який теж має потужні характеристики, він є повнопривідний, він на дизелі, він є високий і, власне, він буде їхати для хлопців батальйону безпілотних систем 110-ї окремої механізованої бригади. Це такі круті хлопці, які нищать ворога на Покровському напрямку. І ми дуже хотіли їм також допомогти, тому що потреби є великі, автомобілі втрачаються. І, власне, на полі бою ми всі розуміємо, що автомобілі – це і розхідний матеріал. І тому ми маємо всіма силами підтримувати всіх хлопців.
Ми хочемо подякувати кожному, хто цьогоріч доєднався до резиденції Святого Миколая, хто став благодійником, хто придбав квиточок, тому що завдяки вам ось ці чудові три автомобілі їдуть до хлопців на передову.
А найбільше ми дякуємо нашим захисникам, які кожного дня боронять нашу землю, завдяки яким ми змогли провести цю резиденцію минулорічну. Ми бажаємо їм Божого захисту повсякдень, молимося за них і чекаємо з перемогою додому.
Живі, здорові, повертайтеся в свої родини, до нас.
Так, повертайтеся.
Україна переможе. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо.